Сім років тому тут, на Рівненській сім, почали будувати житловий комплекс на п'ятсот вісімдесят квартир. Забудовник обіцяв здати житло за два роки, але замість цього припинив будівництво. Тепер власники компанії змінилися, а понад чотириста шістдесят людей не можуть переїхати у куплені квартири. Хтось живе у найманих і платить оренду, хтось роками сплачує відсотки за кредити.
Я особисто сто відсотків сплатив в день підписання договору купівлі-продажу. Ми купили велику трикімнатну квартиру та паркомісце, за що було повністю сплачені кошти. Ми купували квартиру у дві тисячі шістнадцятому році, в дві тисячі сімнадцятому році дана квартира вже мала бути здана в експлуатацію та підписана основна угода купівлі-продажу та реєстрація даного, даної квартири як нерухомості.
Коли будівництво припинилось, люди, які купили квартири, створили громадську організацію.
Наша організація налічує триста інвесторів. Однак на руках у нас є договір чотириста шістдесят чотири, що підтверджує, що більше чотириста шістдесят людей купили тут об'єкти інвестування. Перших шість корпусів вони побудовані, побудовані ще на кінець сімнадцятого року, адже будівництво йшло величезними темпами. Вони на дев'яносто відсотків готові, але немає підключених жодних комунікацій, жоден з них не зданий в експлуатацію. Десь відсутні ліфти, десь відсутня плитка і так далі. Слідуючих два корпуси ми можемо бачити от тут. Готовність саму ви їх бачите.
Зараз люди судяться з забудовником щодо прав власності на квартири. За словами їх адвоката, коли отримають право на майно, шукатимуть іншого забудовника, який завершить це будівництво.
Інвестори хочуть набути право на дані об'єкти, повна вартість яких сплачена ще шість років назад. Люди вочевидь розуміють, що сьогодні, сьогодні за ті кошти, які вони сплатили, вже й нереально добудувати. Володіючи майновими правами, фірма може собі сьогодні діяти на власний розсуд і виставляти потім кінцеву вартість квадратного метра, яку завгодно, яку порахують за потрібне.
Семеро інвесторів через суд вже отримали право власності. Водночас колишній власник продав компанію ем ес «Імперіал Буд» фірмі з Миколаєва. За словами адвоката інвесторів, новий власник може в позасудовому порядку передати ці майнові права власникам квартир. Представник забудовника говорить, що права передадуть після здачі квартир в експлуатацію.
Майнові права будуть передані в договорі, який будуть підписувати інвестори. Будемо зараз заключати нові договори в, е, згідно чинного законодавства. Інвестори не доплачують зараз ніяких грошей. Тобто вони е, получають договор, підписують договори, получають е, в договорах уже майнові права, і після того, коли буде закінчено здано в експлуатацію, вони платять, е, доплачують кошти.
За словами Шваги, інвестори мають доплачувати від ста сорока п'яти до трьохсот доларів за квадратний метр, але після того, як квартири здадуть в експлуатацію і люди отримують документи на право власності. Суми у цих договорах прописані в гривнях, у нових договорах планують прив'язуватись до валюти. Це Швага пропонував на зустрічах з інвесторами.
Вони озвучують нам величезні захмарні цифри за добудову цього будинку, але не дають нам ніяких гарантій того, що ми в кінці отримаємо все-таки своє житло. Вони хочуть, щоб ми спочатку переписали з ними договір, тобто умови старого договору вони будуть анульовані.
Гарантії ми можемо кидати, ми заключаємо договори і ми вкладаємо кошти. Якщо ми не справляємося, всі кошти і всі виконані роботи залишаються.
За словами представника забудовника, усі чотирнадцять під'їздів планують закінчити до дві тисячі двадцять п'ятого року. Перші секції за сім-дев'ять місяців. Наразі п'ятдесят інвесторів чекають рішення суду щодо їх прав власності, каже представник інвесторів Житарюк. За його словами, до рішення вони не планують підписувати нові договори. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.